Понад чотири тисячі осіб обслуговує Линовицька амбулаторія. У її складі перебуває шість ФАПів, на базі яких отримати першу медичну допомогу можуть жителі дев'яти сіл громади. Працює медзаклад шість днів на тиждень. Тут є клінічна лабораторія, фізіотерапевтичний, маніпуляційний та акушерський кабінети, два дистанційні діагностичні центри.
У нас на сьогоднішній день ми працюємо над трьома пакетами. Другий пакет – це первинна медична допомога. тридцять шостий пакет – вакцинація від ковід дев'ятнадцять і сорок перший пакет – це супровід і лікування дітей та дорослих на туберкульоз. Плануємо заключити ще п'ятдесят перший пакет на супровід і лікування хворих на психічні розлади дітей та дорослих.
У Линовицькій амбулаторії на сьогодні працює двадцять медиків, розповідає Михайло Сатишев. З них два сімейних лікаря.
До шлункових хвороб діло ще не дійшло, але респіраторні хвороби, особливо за минулі два тижні, дуже багато випадків звертань було. Також погіршення в зв'язку з перепадом погодних умов. Люди, схильні до гіпертонічної хвороби, часто зверталися, з захворюванням серцево-судинної системи часто зверталися. Укуси комах так вже розпочалися.
Окрім лікарського догляду, в Линовицькій амбулаторії можна пройти тест на визначення ковіду чи гепатиту, зробити планове щеплення.
Згідно календаря щеплення всі вакцини є, от, і в достатній кількості. Е, Вся вакцинація проводиться згідно календаря щеплення, і нема в нас такого, щоб діти були не вакциновані. І також у нас є вакцина від ковіда, це у нас коронавак, і ми ось, ну, ждемо поставки, у нас буде Pfizer. ЮНІСЕФ фірма нам надала такий холодильник, який утримує більше тижня свою, ну, холодову енергію.
Цього року, заручившись підтримкою селищного голови Віталія Нестерка, в амбулаторії на другому поверсі планують відкрити денний стаціонар на дві кімнати.
Там ми вже произвели там у стаціонарі пліточні роботи в туалетах, зробили, замінили, замінили сантехніку. Остається поміняти двері, і ми, я думаю, що може до кінця року, дасть Бог, може з допомогою сільської ради ми закінчимо ці роботи.
Раніше ж за рахунок селищної ради в цей медзаклад було закуплено генератор та твердопаливний котел.
Зараз от, ну, така задача, і наш голова громади поставив, і допомагає, і робить нам, щоб ми перейшли на автономне опалення твердотоплене, щоб ми не за счет опалювалися там газу, а от будемо встановлювати котел. Цю проблему ми десь до першого вересня повинні зробити.
Окрім цього, у медзакладі мають замінити дерев'яні вікна та двері на сучасні пластикові.